з того, з утвердження, скажімо, кількох попередніх зауважень для розуміння ширшої картини, ширшого контексту цієї проблеми. Отже, на нашу думку, сьогодні ми справді знаходимося на певному шляху пошуку, у пошуці цілісної політичної теології, яка буде мати і саме відповідати тим вимогам і очікуванням, які назріли в наших церковних спільнотах, зокрема в євангельських спільнотах. І почати я хотів би перш за все з того, що, власне, вже після 2014 року, після початку російської агресії проти України, ми є свідками драматичних соціально-політичних змін у нашому контексті, в нашій країні. Це те, що, коли йдеться про більш специфічно про нашу сферу і нашу тему, отець Кирил Говорун назвав точкою відліку для появи української публічної теології. Тут можна додати, що російсько-українська війна вже і після 2014 року, а ще більшим чином після 2022 року, стала початком і народження української політичної теології. З самого початку хочу сказати, що власне, ось ця поява української політичної теології зумовлена, перш за все, полем невизначеності у такому існуючому трикутнику взаємовідносин держави, суспільства та церкви. Так, на відміну від попередньої радянської, чи я люблю використовувати совєтської доби, коли така невизначеність максимально усувалась і фактично зводилася до взаємодії лише там держави і церкви. А ось сьогодні ми бачимо значне таке поле невизначеності, яке має місце ось у вищевказаній взаємодії. Саме тому є потреба ось цього пошуку, осмислення, концептуалізації того досвіду, який ми проходимо зараз, зокрема, тому що і російська агресія, відчутно каталізувала усі ці процеси і змусила шукати усіх нас, і, зокрема, євангельські спільноти, відповіді на важливі екзистенційні запитання. Я нижче наведу лише декілька таких запитань, насправді їх набагато більше. Ось, і це стосується наступного. Як, зокрема, ми можемо віднайти сьогодні баланс між активною присутністю церкви у публічному просторі, водночас зберігаючи її ціннісну відмінність? Яким чином церква у тих викликах, які значно прискорили нашу солідаризацію, так, з громадянським суспільством, водночас може бути відмінною і корисною. І ще кілька питань, так, це, зокрема, і стосується наших відповідей на виклики різноманітних ідеологій. Сьогодні в тому чи іншому так, локальному контексті чи спільнотах можуть розгоратися дискусії про небезпеку, чи виклик, чи загрозу, чи навпаки цінностей так званого Заходу, чи про тоталітарні цінності руського міра. Інші питання, які ми можемо адресувати сьогодні собі, чи ми обговорюємо це в наших спільнотах, що може вимагати держава у церкви в часи війни, до чого покликана церква в цілому, чого очікує, що передбачає наша місія суспільна саме в такий час, хто мій ближній в контексті тотальної війни, чи також чи існує більше зло, аніж війна. І це лише кілька прикладів питань, отих викликів, якими ми сьогодні зустрічаємося, які потребують нашої активної участі, розрізнення, осмислення, аналізу. І ми опиняємося в тій ситуації, коли ось ця різність контекстів і екзистенційних страхів чи тривог, зокрема, коли йдеться про країни Заходу, про наших партнерів, ми відчуваємо, що не можемо просто запозичити уже існуючі напрацьовані відповіді, які мали місце, так от були напрацьовані в дискусіях протягом останніх 50 років, тому що наш контекст, без перебільшення, сьогодні є унікальним і відмінним. І здається, що нам не уникнути пошуку саме власних відповідей на ці та інші питання. І я наведу лише один приклад такого часто тотального нерозуміння нашого контексту. Ще в минулому році у відомому виданні First Things вийшла стаття Меттью Дель Санто з такою амбітною назвою Theopolitics of Ukraine, де автор висловлює занепокоєння. Відчувається, звичайно, що не тільки він поділяє це занепокоєння, а стосовно України, що, мовляв, Україна разом з західною допомогою, вона також приймає і західні цінності. І українського читача, мені здається, небайдужого українського читача не могло не обурити, що така загроза, яка, на його думку, походить від західних цінностей, вона ще навіть більша, ніж загроза російської агресії. І український читач може лише з прикрістю діагностувати ось цю часто прірву, що зумовлена різними видами, скажімо так, екзистенційних тривог. Коли для одних страх перед провиною чи невизначеністю вищий через так, певні історичні причини, вищий від екзистенційного страху знищення, і вони не відчувають того рівня небезпеки русского міра, так, який сьогодні відчувають більшість українців. Тому, в принципі, коли йдеться так про це питання, ми можемо зробити також і невеличку історичну, таке історичне звернення, адже навіть звертаючись до часів там Римської імперії, в християнських церквах існували різні погляди, хоч це буде сьогодні звучати дещо Так, ретроспективно не зовсім точно, так, коли ми називаємо ті чи інші погляди пацифістськими з сучасної точки зору. Але в той час, коли там в центрі імперії або в Римі християни більше схилялися до саме пацифізму і розуміння євангельського поклику, як поклику, заклику до миру і непротивлення злу, на окраїнах імперії досить часто існували зовсім інші думки, адже вони переживали реальну загрозу від от тих варварських племен, що час від часу атакували римський лімес зі сходу. Тому, кажучи простіше, але досить часто, так, наш світогляд, наше розуміння визначається дуже сильно нашим контекстом. І це ще одне нагадування про те, наскільки нам важливий сьогодні в Україні пошук наших власних відповідей на ті виклики, перед якими ми сьогодні знаходимося. Саме як такий можливий пошук цих відповідей можна звернутися, так, до більш конкретного такого от питання серед команди, скажімо, дослідників, зокрема і Української євангельської теологічної семінарії. Однією з таких спроб народився такий проект, який отримав таку назву, як «Богослов'я громадянства». І я тут зовсім не про те, щоб більше акцентувати увагу на особливостях чи характері цього проекту, але про те, наскільки такий пошук взагалі важливий і наскільки нам важливо сьогодні десь врахувати оці нові такі параметри контексту, в якому ми опинились. От, на нашу думку, фактично, нам важливий такий дискурс, який би займав дещо альтернативну, виступав певною альтернативою до сучасної політичної та публічної теології, у більшій взаємодії в діалозі з контекстуальною та практичною теологією, що враховує і контекст наш, і певний досвід, і дію. Ось, а також певне, хоч тут вживається такий термін, навіть симфонічне, дещо звучить пафосно чи ідеалістично, поєднання все ж таки взаємодія і окремої людини, і спільноти, і держави, яка б враховувала ось взаємодію на цих трьох рівнях. І, власне, Чому можливі і потрібні такі альтернативні, скажімо, проекти? Ось, тому що, на нашу думку, сьогодні важливо дати от такі от відповіді на те, що сьогодні ми, як українці, говоримо не лише про звільнення, і, на мою думку, якраз і не тільки я, сподіваюся, поділяю цю думку, і актуальне питання, наскільки важливим для нас сьогодні залишається наратив книги «Виходу» актуальним, наскільки він релевантний і відповідає тій ситуації, тих обставинах, які ми сьогодні знаходимося. Адже не секрет, що ми не можемо постійно, скажімо, виходити і долати. Нам дуже важливий сьогодні такий дискурс належності та участі, відповідальності. От, і існує така певна навіть так небезпека, що домінування такого дискурсу виходу може ще більше посилювати такий ескапізм, зокрема і євангельських християн, коли йдеться про певні суспільні обов'язки чи відповідальність от, в тому контексті, в якому ми знаходимося. На відміну від дискурсу політичної теології, і здається, що цей дискурс все ще досить активно розвивається. От можна побачити це на прикладі публікації великої кількості книг, і в тій чи інший спосіб, які стосуються політичної саме теології, їх надзвичайно багато. Однак нам дійсно важливо рухатись в тому, щоб наші дослідження були контекстуальними і пов'язаними з тим колом проблем, запитань, викликів, які сьогодні актуальні для нас. Адже ми знову, так, повертаючись до початку доповіді, зазначаємо, наскільки відповіді інші, напрацьовані раніше, сьогодні звучать неактуально або не задовільняють сьогодні нас самих. І водночас, на відміну від такої публічної теології, наскільки важливо звертатися до конкретних практичних запитань, що сьогодні турбують, зокрема, і українських євангеликів. Що нам може допомогти в побудові такого власного шляху? Ось, і, здається, нам неможливо уникнути того, щоб не почати з того з досвіду, який ми проживаємо.
Звичайно, цей досвід поєднує в собі надзвичайно багато болю, травматичного, жахливого, який дуже важко піддається сьогодні все ще раціональному осмисленню. І ми, як занурені в цей досвід, не завжди відчуваємо ту свободу відповідно чи адекватно його осмислювати. Але складність цього завдання не скасовує ось цього виклику, що є перед нами, що нам надзвичайно важливо богословськи описати цей досвід, який ми проживаємо. Це може бути досвід і особистий, досвід нашої спільноти віри, який допоможе нам якраз будувати таку конструктивний шлях, так, робити певний поступ, так, на дорозі пошуку саме нашої політичної теології. Звичайно, Писання залишається нашим таким авторитетним джерелом, яке не втрачає актуальності попри часи, виклики і загрози, які ми проживаємо. Ось. І попри все, нам дуже потрібне ось це якісне вивчення контексту, в якому ми живемо. Я коротко зупинюсь в кілька наступних хвилин ось на цих трьох компонентах або на цих трьох джерелах, що можуть інформувати, що важливі для нас на шляху до нашої власної, скажімо, політичної теології. Найперше, те, що важливо враховувати, так, це наш, знову ж таки, особистий досвід, досвід спільнот. І, на мою думку, хоча з точки зору, там, скажімо, історика чи представника будь-якої іншої академічної дисципліни, можна сказати, що це звучить необ'єктивно і не зовсім чесно починати з того, що болить. Ось, але коли йдеться про богослов'я, якраз особливість нашого методу в тому, що ми не намагаємося відсторонитися від болю, так, від травми, яку проживаємо або долаємо ми самі, чи долає наша спільнота, але ми можемо безпосередньо починати з цього. І такий досвід осмислення, він може відбуватися водночас на кількох рівнях, і на нашому особистому рівні, на рівні спільноти, і певною мірою включає в себе наші такі, назвемо це космічними уявленнями, так, про які теж значною мірою змінені сьогодні. Ми відчули цей зсув і в наших уявленнях про останні і передостанні речі, як говорив Дітріх Бонхофер, про роль добра і зла. Ось наші такі есхатологічні переконання теж зазнали певних суттєвих змін. Я хочу проілюструвати це таким невеликим коментарем, який на мене десь надихнув якраз подивитися, наскільки наш власний, в цьому випадку йдеться про досвід Катерини Поліщук, української парамедикині, яка понад 4 місяці перебувала в російському полоні. Її спроба ось описати свій власний досвід, він набуває таких богословських чи есхатологічних навіть категорій. Коли вона розповідала, що особливо про ніч в Оленівці, яка розказала мені, за її словами, що таке пекло, в якому горять праведники, пекло, де демони вчинили переворот в раю. І іншими словами, наше сьогодні богослов'я так не може ігнорувати ось цього виклику, оцієї травми, коли нам здається, що ми живемо у світі, де демони вчинили переворот. І на різних рівнях, осмислюючи свій досвід, ми все ж таки, долаючи і в тому числі власні травми, на мою думку, ми можемо побудувати певну таку конструктивну перспективу і для нашої спільноти, для наших ближніх навколо. Надзвичайно важливим залишається і досвід прочитання політичного саме священного писання, коли ми намагаємося поглянути саме на писання з цієї, ну, для багатьох нової перспективи, оповіді Старого та Нового Завіту, що поєднують і особистісне, і індивідуальне, поєднують проблеми влади та держави, виклики суспільні. Так, тут дуже багато такого матеріалу, на мою думку, важливого і корисного ми можемо знайти в книгах «Буття» і в події Виходу, доба царів чи Вавилонського полону, а також і в Новому Завіті, зокрема, коли ми читаємо синоптичні Євангелія чи Євангелія від Івана, Об'явлення Богослова, чи це перше послання апостола Петра, де також чимало йдеться про те, що Мирослав Вольф назвав такою м'якою відмінністю церкви в суспільстві. От, і фактично, ну, на нашу думку, дуже важливим є ось цей саме досвід прочитання, досвід політичного прочитання священного писання. Ось, на що ми можемо і, на мою думку, маємо також спиратися, це бажання і пошук почути те, що часто неможливо вимовити, за словами сучасного політичного теолога Люка Бретертона, що замовчується або приватизується. Ось і для цього нам допомагає таке якісне вивчення контексту, в якому ми проживаємо спільно певний досвід. З одного боку, це травматичний досвід, ба більше досвід жахливого, але з іншого боку, нам важливо краще розуміти те, як християнські чесноти, зокрема, такі як віра, надія, любов, бажання, можна додати, готовність до жертовного служіння, формують наші сучасні політики. Адже йдеться не лише, коли ми говоримо про політичну теологію, йдеться не лише про царину, в якій дієвцями є лише там політики, але якраз йдеться про те, що кожен активний учасник громадянського суспільства є співтворцем цих нових політик. Наші християнські чи євангельські спільноти, спільноти віри, вони все ж впливають досить потужно на суспільство, формуючи і транслюючи, артикулюючи певні цінності у суспільство. Ось тому ось такі три компоненти, які, на нашу думку, можуть допомогти нам ось у цьому пошуку нашої цілісної політичної теології, де траєкторіями, такими важливими темами все ж таки залишається роль людини, спільноти та суспільства та роль держави. І певна їх взаємодія і якраз наповнення цього поля невизначеності цієї взаємодії євангельськими сенсами.
На завершення хочу додати ще кілька таких характеристик, яким може бути ця майбутня, скажімо, політична теологія. Ось, і найперше, нам не уникнути таких характеристик, і, здається, це відповідає і певному запиту, і певній проекції, що нам важлива така діалогічність у нашому суспільстві. Ось це те, що до чого, скажімо, закликають і наші публічні інтелектуали чи історики, українські філософи, в тому числі, я думаю, серед них і українські богослови також. І розуміння того, що Україна є і поліконфесійною, і також і полінаціональною країною, де завжди важливим залишається і має залишатися місце для діалогу. Ось ця характеристика діалогічності, на мою думку, вкрай важлива для майбутньої української політичної теології. Нам важливий розвиток і артикуляція і виховання таких цінностей, як відповідальності та солідарності, а також, я думаю, що важлива певна така, в хорошому розумінні цього слова, певна смиренність, певна здатність до самоіронії, ось, і розуміння, скажімо, місця і ролі українських церков чи українських євангельських церков серед інших церков чи серед інших національностей і так далі.